Що я можу сказати? Вилетів другий рій і лізе, просто от залазе в ту сім'ю, куди я струсив. Дуже цікаво, звісно. Як так? Значить, що вони об'єднаються і якусь матку виберуть. Ну, вилетів ще один рій, чітко он з тієї сім'ї. Синього вулика. Ну, такого голубого. Чого вони сюди лізуть? Ну, це. Бррр. Вони не сіли ніде. А просто ось зразу в хатку. Дивно, окрема сім'я. Вилетіли там, де одні тільки-тільки струсив, вони туди ось залазять. Дуже прикольно. Ну, в принципі, яка різниця буде, якщо вони там поселяться, примиряться і виберуть собі матку. Буде просто сильніша сім'я, тут нічого страшного. Ну, менше на одну сім'ю, але нічого. Просто я так не думав, що таке може бути. Не подумав би, що таке може бути. Да, та вони залазять, ніде вони не сядуть, вон їх осталася крихта. Літає, вони всі ось. Ну, прикольно.